Привіт, мої улюблені друзі! Все ніяк не маю часу розповісти про цей щоденник успіху, який вийшов в топчик по продажам на Women's Day. І дівчата були дуже захоплені від цього щоденничка, тому багато кому я вже розповідала, але хочу зі свого боку ще окремо показати цей планер, цей щоденник, який розкуповували як немов гарячі пиріжки. Отут ви бачите, це приклад того тижневого плану, де можна записати усі свої завдання, да, і, наприклад, понеділок, вівторок, відмічати все те, що ви а, зробили. Потім а, ви можете отут написати нотаточок, да, наприклад, я зірка чи я герой. А тут поставити себе зірочку або вподобайку. І от таких тут сторіночок п'ятдесят дві штучки. От, це те, що мені особливо допомагає досягати результатів. Оці всі завдання кожен тиждень пишете, відмічаєте, зірочки, вподобайочки ставите. Бачите, я виконав усі завдання, та? І нотаточки. Дівчатки єдине побажали, щоб блокнотик зробити таким рожевим, з такою дівчинкою. Ну, це ми прийняли до уваги, тому що щоденник робив мій син. Вот, і по наступний дизайн вже буде цього щоденничка, такого шикарного, він буде вже такий трошки рожевому стилі. Для дівчаточок, і тут буде вже не хлопчик, який ходячий, а буде дівчатка. Ну, дівчина. Я думаю, що зробимо така дівчина, яка на пробіжці. Я думаю, що це буде круто. Тому, якщо хтось зацікавились, будь ласка, замовляйте щоденничок, будемо продавати. Підтримуємо українських письменниць, творчих дизайнерів. Та, бачите? Це, я думаю, буде дуже круто і дуже допоможе вам в реалізації ваших власних справ.